Імена Бога відкривають його суть і характер. Часто люди плутаються, думаючи, що є багато різних богів чи багато різних облич Бога, але це неправда. В Біблії різні імена і титули Бога – це прояви його величі і сили, а не плутанина. Найголовніше ім'я, яке Бог відкрив Мойсею, це Яхве. Я є той, хто є. Вихід три чотирнадцять. Це ж саме ім'я іноді перекладають як Єгова. Воно говорить про вічність і незмінність Бога. Він завжди є, був і буде. Це ім'я навчає нас, що Бог не залежить від часу чи обставин, Він завжди поруч. Наступне ім'я Саваот, перше Самуїла один три. Це означає Бог небесних воїнств. Він Господь над ангельськими арміями. Він могутній захисник і цар. Ім'я Ель-Шадай, Буття сімнадцять один, Бог всемогутній. Воно підкреслює його силу творити, оберігати і прославляти. Він має силу відповісти на будь-яку потребу. Також у пророків ми читаємо ім'я Еммануїл, Бог з нами. Ісаї сім чотирнадцять, Матвія один двадцять три. Це особливо важливо знати для нас, що Бог недалекий, Він поруч з нами в Христі Ісусі. Це ім'я вказує на любов і близькість нашого Бога. Є ще ім'я Адонай, що означає Господь, Псалом вісім два. Це титул нашого Бога, що нагадує нам про його владу і про наше покликання бути слухняними йому. Ім'я Елоїм означає Бог в множині, Буття один один. Це показує його велич і багатогранність, а також відображає Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа. Найголовніше ж ім'я для нас – це Ісус Христос. Івана один, один, чотирнадцять. Христос означає Месія, Спаситель світу. В ньому всі імена Бога оживають. Він Яхве, що став людиною, Еммануїл, Бог з нами, наш Господь, Адонай і Цар. Отже, дорогі друзі, пам'ятайте, ці імена не магічні формули, не сильні слова, а живе свідчення Божої природи. Вони говорять про те, що Бог незмінний, могутній і люблячий. Він завжди поруч, щоб бути нашим Спасителем і другом. Мир вам!